Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і я запрошую вас прожити разом зі мною маленьку частинку мого життя, яке стало по-справжньому особливим за ці 8 днів. Інколи здається, що життя пролітає надто швидко, і це дійсно так. Ми працюємо, біжимо, плануємо, відкладаємо все на потім. Але настає мить, коли всередині щось клацає, і ти просто хочеш зупинитися, видихнути і врешті побачити море. Цього літа ми вирішили все ж таки вирватися, тому що тягнути далі уже немає сенсу. Без чіткого плану, без великого якогось багажу, лише ми, квитки і країна Туреччина, країна спеки, солоного вітру і запаху стиглих фруктів. Для мене це не просто подорож, це така перезавантаження, перезапуск, маленька втеча від цієї буденності, яка була дуже і дуже необхідна. Я хочу прожити її разом з вами і поділитися теплими кадрами, і, можливо, змотивувати вас кинути все і поїхати кудись, зробити щось приємне для себе. Наша подорож розпочалася ще задовго до сонця, моря і піску. Ми виїжджали із Києва автобусом прямо до Молдови в аеропорт в Кишиневі. І хоч маршрут звучить як справжня якась мандрівка, все пройшло напрочуд спокійно, на кордоні не було довгих черг, ніхто не затримував, все швидко, чітко, без зайвого стресу. І здавалося, що навіть прикордонники <laughs> у гарному настрої. Квитки на двох, на мене і на дитину, обійшлися мені близько 2,5 тисячі гривень у одну сторону. Ну, цілком прийнятно, бо автобус був дійсно дуже комфортабельним і було зручно прям їхати. У Кишиневі, до речі, дуже гарний аеропорт. Він маленький, компактний, але дуже зручний і зрозумілий. У Кишиневі ми пересіли на літак і вже звідти вирушили в Туреччину. Для мене це був лише другий політ у житті, і хоча частинка мене вже знала, чого мені чекати, все рівно було якось досить тривожно, така собі якась внутрішня турбулентність, але бажання побачити море, відчути свободу було набагато сильнішим. І я вже знала і відчувала, що ми на правильному шляху. Після Кишинева наступна зупинка – це Анталія. Переліт тривав всього 2 години, але дорога до нього значно довше. В аеропорту ми провели добрячу частину дня в очікуванні рейсу. Цей проміжок між точками як невидимий розтяг часу, коли ти ще не на відпочинку, але вже й не вдома, просто десь між. А уже в Анталії на нас чекав автобус, який мав доставити нас до фінального пункту Аланії. Саме там був наш готель. Ще близько 2 годин у дорозі, і ми вже були майже на місці. Якщо скласти все докупи, 12 годин автобусом до Кишинева, потім години очікувань, 2 години у небі і ще 2 години до готелю. Від Києва до нашого маленького шматочку моря пройшло рівно доба. 24 години з валізою, з дитиною.
І з втомою, але з мріями.
Дівчатка, всім привіт! Я нарешті показалася <laughs> обличчям до вас. Сьогоднішній день – це день, коли ми якраз таки приїхали і поселилися в номер. Поки якось так ще поки приходимо після дороги у себе, тому що, ну, все ж таки трохи важко. Я зараз лежу і мене тупо рубає, просто зараз 12, ой, хоча яка 12, друга година дня, але я вже не витримую. Та ми всі такі ходимо варені, тому що вночі спали, ну, дуже погано, я думаю, ви, в принципі, розумієте, з цими перельотами. Тому зараз відпочиваємо, тому що саме пекло на вулиці, а потім підемо на басейн, на море ми вже ходили, і воно пречудове, тепле, але оцей пісочно-галічний, як він правильно, пляж трохи незручний, але все буду вам, коротше, показувати поступово, але вже не сьогодні, я думаю, із завтрашнього дня, коли більш-менш так уже прийдемо в себе. Тому я сподіваюся, що буде цікаво. Я тут дещо згадала і вирішила поділитися. Я, якщо чесно, просто пишаюся собою в плані оце цієї, знаєте, якогось правильного налаштування на відпустку, чи як це назвати, я навіть не знаю, тому що сьогодні от цей от перший день, зараз уже цю другу частинку я знімаю трохи пізніше, вже практично вечір, ми вже будемо йти вечеряти і спати лягати, тому що всі дуже стомлені. І от, щоб ви розуміли, у мене в день від'їзду у мене почалися критичні дні. В автобусі у мене, ну, виникла неприємна ситуація у зв'язку з цим. Добре, що я хоч не нанесла шкоди ніякої, там, наприклад, автобусу, водіям і, ну, дискомфорту іншим людям, а лише собі. Але все рівно, приїхавши там уже сюди, да, знову ж таки, ви самі розумієте, да, купання, оце все, а у мене ще й так вух, лє так лє, перші 2 дні взагалі просто, ну, типу, навіть не обговорюється. Але все рівно, ну, типу, я це змінити не можу, мені треба це прийняти і правильно, скажімо так, розставити пріоритети чи що, насолоджуватись або ні. Ну і отак, власне кажучи. І тому я от прям, знаєте, і навіть пишаюся трошечки собою, що от навіть незважаючи на оці всі обставини, які, ну просто, блін, воно все якось так важко, і ну чого так? Ну от знову ж таки, в мене завжди питання, блін, а та за що? А потім думаю, ну як є вже, приймаємо і виходимо із того, що маємо. Коротше, отакі справи.
І так, друзі мої, день незрозуміло, який там уже по рахунку, і це не важливо, а я тільки знімаю для вас рум-тур. Зараз вам покажу коротеньку кімнату. Я вже, до речі, засмагла. Так, це у нас вхідна дверка. Тут двері у спальну кімнату, ой, <laughs> у ванну кімнату, перепрошую. З правого боку шафа. Тут зберігаються деякі наші вже речі. Далі заходимо. І у мене кімната на 3 особи. Я відпочиваю з сином, і ми спимо на великому ліжку. І тут моя мама. В сусідній кімнаті у нас сестра і ще з двома дітьми. Отакою групою ми поїхали. Кімната у нас розрахована на 3 особи. І у них також. Значить, така от маленька тумбочка, тут, коротше, маленький телевізор, який ми навіть не вмикали. Кожного дня приносять пляшечку води і змінюють полотенечка і прибирають. Також було у нас, ну, типу, щось там десь мій малий вже розклав <laughs> кава, чай і так далі. Тут велике у нас дзеркало, і я не стала нічого прибирати спеціально, а показую вам, як є. Тут виставила деяку свою косметику, шнури, коротше, наші чемодани і, власне кажучи, я у дзеркалі. Ну, тут круто збиратися, подивіться, яка у мене вже зверху тут засмага. Ліжко зручне, ми, в принципі, з дитиною нормально спимо. Столик, тумбочка і там картини якісь. Також у нас є балкон. Таке все досить, знаєте, вже видно, що воно не нове, але відкривається, ну, такий вигляд у нас на інші готелі. І також уже вдалечині у нас видніється море. Отам от. Я думаю, помітно. Працює кондиціонер, тому йдемо назад всередину. І от дивіться, одразу буду говорити, ну, в принципі, по цінам. Власне кажучи, ми не прагнули брати якісь суперкруті апартаменти. Нам важливо, щоб було море, нам важливо, щоб тут ми могли переночувати, знаєте, там перевдягнутися і поспати. Та й, власне кажучи, все. За себе і дитину у мене вийшло там десь 54 тисячі. Ну, власне кажучи, десь 25 на одну людину. Ось оце от розраховано на у нас 7 ночей і 8 днів.
І також спробую там потім вам трошечки пізніше показати і готель, і так далі. І по терасі, ну і, власне кажучи, по терасі, по території, і, власне кажучи, море. Я уже навіть трохи простила. Це все ось цей от друг. Да, до речі, кондиціонер також є. Він дуже рятує, але, звісно, що треба бути з ним максимально обережним, тому що буде така от ситуація, як у мене. Я, звісно ж, п'ю, щось там полощу і так далі. В морі найкраще полоскання. І давайте вам ще покажу ванну кімнату, бо не показала. Все у нас по карточкам. І ванна кімната. Ой, вибачте, закрию. <laughs> Унітаз. Велике дзеркало. Фен ось цей от незручний, страшний. Тут <laughs> мої всі ортодонтичні товари, тут моя косметичка, тут моя декоративна косметика. Туалетний папір приносять постійно, маленький смітничок. І міняють кожен день полотенечко, душ-кабіна, яка трохи протікає. Ой, божечки. Да. І, власне кажучи, отут сантехніка і усьо. Більше, в принципі, у ванній кімнаті немає нічого цікавого. Але тут досить таке цікаве освітлення. До речі, я дуже багато чого знімаю в Інстаграм, пощу, я взагалі найактивніша, в принципі, в Інстаграмі. Тому, якщо ви хочете навіть, я знаю, що це відео вийде просто, ну, пізніше трохи, да, не в режимі реального часу, але в Інстаграмі я все зберігаю у себе в закріпленому хайлайтс, який я назвала «Країна, в яку я полетіла». Ми саме в Туреччині. Готель, до речі, називається Карета Релакс. Ну, отак от. Буду вам ще трошечки, сподіваюся, щось попідзнімаю, тому що саме багато я знімаю, фоткаюся в Інстаграм. Тому посилання є в описі до відео, переходьте і подивіться. Вихід із нашого номера. Тут у нас такий досить далекий коридор і багато. <laughs> Це наші діти там. Сусідня кімната, точніше кімната напроти, це якраз таки сестра. Кімнат дуже багато. І у нас з вікна отакий от вигляд. Це наш басейн. Ми тут купаємось. Це дитячий, і тут аквапарк, горки. Ну і оце перший корпус, а ми живемо в другому. Досить багато лежаків, до речі.
Ось так виглядав вхід в нашу ресторанну зону, де у нас був сніданок, обід і вечеря. І тут я хочу додати, що я вирішила не створювати дискомфорт для інших людей, і я абсолютно нічого не познімала ні зі сніданків, ні з обідів, ні з вечер. Я коротко вам розповім, яке харчування було саме у нашому готелі. Нагадаю, називався він Карета Релакс. І всього було дійсно дуже багато, але, якщо чесно, це особисто було трохи не на мій смак.
Я більше звикла до, знаєте, такої простішої їжі, менш насиченої і менш жирної. А так вони постійно нам на сніданок пропонували різні сири, ковбаси. Наприклад, я взагалі не оцінила їхні ковбасні вироби, це трохи не на мій смак. А також на обід було дуже багато різних, знаєте, як у нас називається рагу, ото все, що було в холодильнику, все ми додали у страву. Ось так от приблизно я можу оцінити їхні більшості страви. Також було, звичайно, і курка, і якась червоне м'ясо, але по смаку, якщо чесно, все ж таки кухня трохи не на мій смак. Ну і, звісно ж, було дуже багато їхніх солодощів, які, знову ж таки, по смаку дуже і дуже солодкі, прям солодко-приторні, і багато фруктів. В один із днів, я зараз їх показую, ви бачите кадри, ми вирушили за межі нашого готелю трохи більше вглиб Аланії і відвідали їх торговий центр, який, виглядав досить таки гарно. Ми хотіли погуляти по фірмовим магазинам і, до речі, тут лише я дізналася, що магазин де-факто, власне кажучи, який є і в нас в Україні, на який я особисто не дуже сильно завжди звертала увагу, я навіть не знаю чому, просто якось він не особливо сильно привертав мою увагу, а виявляється, що де-факто це турецький бренд, і дійсно там якість турецька, і одяг турецький, і навіть просто такі от цікавинки, які в процесі подорожі, до речі, ці кадри також із цього магазину, випливають, і це було досить цікаво і пізнавально. Ми прогулялися, подивилися, асортимент дійсно відрізняється від того, що є у нас в Україні, і це, в принципі, досить таки логічно. Торговий центр сам був дуже і дуже красивий, і ми тут придбали деякі солодощі, які ми взяли з собою. До речі, відео про те, що я привезла із Туреччини, також буде на моєму каналі. Ще одна маленька екскурсійна подорож всередині нашої великої подорожі до Туреччини – це було катання на кораблику по узбережжю Аланійського півострову. І насправді я взагалі не шкодую, що ми обрали саме цю екскурсію і пропливли Середземним морем саме по узбережжю Аланії. Це було дуже і дуже красиво. І по суші Аланію ми подивилися, катаючись на джипах сафарі. Це також було досить таки цікаво, і кадри можна подивитися, знову ж таки, у мене в Інстаграм, тому що там було достатньо таки шумно. А це я вам знімаю туалет, який знаходиться на цьому кораблику. <laughs> І було також дуже цікаво побачити і це. Природа в Аланії дуже красива, вона відрізняється від нашої. Звісно ж, тут більше тепла, більше сонця. І ми поїхали, мені здається, у такий найкращий для відпочинку період, тому що за вікном було 30 градусів тепла в середньому, а також вночі було досить комфортно, це там 20, трохи більше градусів. І говорять про те, що у липні-серпні температура повітря досягає більше, аніж там 40 градусів, і це вже буде трохи менш комфортніше відчуватися, якщо ви подорожуєте. Звісно ж, я взагалі не жалкую про те, що ми поїхали саме в цей період, але я думаю, що навіть якби ми не вгадали з погодою і було ще жарче, це б не зіпсувало абсолютно ніяк подорож, тому що в цілому, я дуже полюбляю тепло і сонце. Ми відпливли на кораблику. В цілому я хочу сказати, що треба вчити англійську і добре її знати. Це ціль, знаєте, на майбутнє собі я сама ставлю. Я вже давно її ставлю, і я розумію, що це дуже необхідно, тому що це спрощує набагато сильніше от саме сприйняття, тому що більшість все-таки розмовляють англійською мовою, і дуже багато було і, звісно ж, мови агресора. Але вони розуміють її, але в цілому, якщо брати навіть екскурсії, то краще розуміти англійську мову для того, аби зручніше себе там і комфортніше почувати, тому що, наприклад, на кораблику по більшій мірі все ж таки гід розповідав щось у гучномовець англійською мовою, і нам просто було там чутно це. Ви можете бачити зараз оці прекрасні кадри, коли ми пливли по Аланійському цьому узбережжю, і це дуже і дуже красиво. Море, Середземне море, воно зачаровує. Воно наскільки гарне, воно наскільки тепле, воно наскільки комфортне. Взагалі жодного дня не було, щоб ми, наприклад, купалися в морі з якимось дискомфортом. Ні, абсолютно ні. В якийсь там один із днів щось просто трохи хвилями намило, і воно було, таке непрозоре, будемо так говорити, але на наступний буквально день все знову відновилося. Середземне море – це взагалі не схоже щось на Чорне море, воно дуже <laughs> і дуже відрізняється. Чорне море взагалі ти не вгадаєш, знаєте, коли воно буде теплим, а коли холодним, а от Середземне море на весь період відпочинку воно було теплим і комфортним. Тому з дітками їхати сюди – це от прям максимально круто. На наступних кадрах я вимикаю повністю звук на відео, тому що там грає гучно музика, і трошечки покажу кадрів із того, що було в додатку до нашої подорожі на кораблику. Це пінна вечірка. Дітям сподобалось. Я трошки, не люблю таких моментів, але це особисто моє сприйняття. Головне, сподобалося дітям. Вони в тій піні покупалися, там порозважалися, і це було дуже і дуже круто. Який в цілому висновок і підсумок я можу підвести? Я не знімала багато всього, тому що в цілому людей в Туреччині зараз дуже багато. І я не хочу створювати дискомфорт, мені дискомфортно розмовляти і комусь заважати, знаєте, коли я хочу щось познімати. Це особисто якісь мої, я, можливо, ще такий собі <laughs> недоблогер просто. Але в цілому я хочу сказати, що людей досить таки було багато, і я хотіла просто відпочивати. Так, я щось підзняла і сподіваюся, що ви це оціните. Зараз ви бачите яскравий захід сонця на нашому моречку. І в цілому я бажаю всім, щоб ви мали можливість відвідати море. Я дуже і дуже задоволена. Я дуже хотіла на море, я дуже хотіла перезавантажитись, і я вважаю, що я це зробила. Якщо у процесі у вас виникли якісь питання, я з радістю буду відповідати на них у коментарях і сподіваюся, що вам моє відео було атмосферним, сподобалось, і я бажаю кожному мати можливість приїхати сюди для перезавантаження.